Муж скорбот з хворобами знайомий, був відкинутий, терпів зневагу, смертну кару прийняв він свідомо, є вздоровлення у його ранах, на заколення він йшов покірно, мов вівця безмовний був спокійний, ранений він був за гріхи світу. Пишноти не мав він і принади.
Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу.
Зволеного Отцем його побити, і нестерпних мук йому завдати, людство із Творцем, щоб примирити, мусив на хресті Ісус вмирати. Вічний подвиг святим Сином Божим, звершений був на горі Голгофі. Там платив ціну він найдорожчу.
Оправдання наше в Його крові. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу.
Кожен схилить перед ним коліна, перед святим та величним Богом, перед Агнцем чистим, непорочним, що зазнав нестерпних мук страждання. Його сонце сяє, його ім'я Слово Боже, царів сидячий на престолі, цар царів, він перший і останній. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя, Господу славу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу славу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу.
Вітаю вас, брати і сестри, разом з вами прочитаємо в цей вечір з післання до Колосян, перший розділ з третього віршу. Ми дякуємо Богові Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих, через надію, приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелії, що до вас прибула і на цілому світі плодоносна і росте, як і у вас з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді. Отак ви і навчились від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що й виявив нам про вашу духовну любов. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводились належно щодо Господа, в усякому догодженні, в усякому доброму ділі приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могучістю слави Його, для всякої витривалості й довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Хочу звернути на декілька моментів, на два вірші. Це з 9 віршу. Це для віруючих дуже корисні такі навчання від апостола Павла. Через те, то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити. І ось оце, на що я хотів звернути увагу, <clears throat> щоб для пізнання волі Його, тобто Божої волі, були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Це для нас, щоб ми були наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. І наступний вірш, 10. Щоб ви поводились належно щодо Господа в усякім догодженні, в усякому доброму ділі приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Декілька таких моментів для християнина, віруючого, який слідує за Богом, щоб ми наповнялися мудрістю і розумом духовним, щоб ми поводились належно щодо Господа, щоб ми були як ті, хто справді діти Божі, щоб поводились всюди, в всіх місцях, де ми знаходимося. І в усякому доброму ділі приносячи плід, щоб шукали, що ми можемо зробити, і в цьому зростати в пізнанні Бога, щоб ми такий в нас плід був видний, щоб ми змінювались і навколо нас, щоб люди хотіли ставати такими самими справжніми віруючими, якими ми знаходимося, щоб ми вчилися цьому, бо на дорозі кожен християнин, він навчається. Як кажуть, що кожен, навіть найстарша людина, вона все одно помирає студентом. Тому що все ми вивчити не зможемо, але ми можемо помалесеньку, різними такими навчаннями звичайними, біблійними, можемо навчатися і бути як справжні християни, щоб ми не тільки читали Слово Боже, а щоб в нас були плоди добрі, і щоб ми зростали в пізнанні Бога. Тому бажаю це кожному з вас, і нехай Бог в цьому кожного з нас благословить. Йому хай буде слава. Амінь.